Вразно що є ось такі стійки, де можна безпечно поставити велосипед. Ось, І він стоїть, можна добратися до колеса, дві руки вільні і не пошкоджує рамку. Це дуже класно, резинові ручки. Це, це нормально. Це нормально. Ось, ну Я напевно думаю, що найбільше... Давайте так, Сергію Петровичу, розкажіть, що тут є, а далі вже будете демонструвати. Окей, тут є насос, він буде найбільш популярним, тому що багато господистів їздять з недокаченими колесами. Тут є викрутки, пряма і фігурна, ось вони. Достатньо великі, такі міцні викрутки. Тут є розвідні ключі. Це класно. Що не всі катаються на. Е, ну, Багато людей катаються на велосипедах типу Україна, і там ці ключі будуть дуже-дуже потрібні. Е, що ще є? Ще є набір шестигранних ключів. Це вже для ось таких велосипедів можна викрутити практично все. Практично все можна докрутити, починити, поладити і так далі. Ось. Це дуже класно і достатньо велика різниця. Ну, можна добратися до одного колеса, до другого. Це дуже класно. Насос. Насправді насос міцний. Ось. І ще тут є, як я казав, тут може тут дуже видно. Ось, можна підкачати також ну, не тільки велосипедні колеса, але різні. М'яч футбольний можна підкачати, колеса до інвалідного візочка або до коляски мама може підкачати. Ось. Ну, це дуже класно, нормальна стійка, можна користуватися.